Дипломатія на Росію не впливає, бої тривають. Між Польщею та Литвою зникне відмінність у ширині колії. Тривалі заморозки спричинили втрату врожаю. Росія, попри дипломатичні заклики, не відмовляється від своїх цілей на полі бою. Про це під час засідання Ради НАТО Україна повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. За його словами, зараз бойові дії тривають на лінії фронту протяжністю понад 1000 кілометрів. Москва використовує об'єднані сили чисельністю понад 600 тисяч солдатів, наголосив генерал. Тим часом державний секретар Марко Рубіо заявив у четвер, що не очікує прориву від переговорів між російською та українською делегаціями і не буде на них присутній. У Сполучених Штатах все ще вважають, що Росію можна зупинити дипломатичним шляхом. Рубіо заявив, що єдиний спосіб досягти прориву – це зустріч президентів США та Росії. Трамп раніше натякнув, що може полетіти до Туреччини для перемовин, якщо Путін туди теж прилетить. Польська компанія будуватиме естонську частину Rail Baltica. Згідно з інформацією польського радіо, контракт на проектування та будівництво естонської ділянки залізничної лінії може бути підписаний найближчим часом. 60-кілометрову ділянку залізничної колії буде побудовано від міста П'ярно до кордону із Латвією, розповів речник компанії «Будимекс» Міхал Вжосек.
Polska firma uczestniczy w realizacji tak dużego przedsięwzięcia infrastrukturalnego, kolejowego, dodajmy, czyli trudniejszego generalnie w realizacji niż drogowe, poza granicami Polski.
Польська фірма бере участь у реалізації настільки великого інфраструктурного проекту, що це насправді захват. Залізнична лінія у побудові набагато складніша, ніж автомобільна.
I to przy tak prestiżowym kontrakcie, bo to jest najpoważniejszy europejski unijny projekt, najpoważniejszy europejski unijny projekt budowy nowej infrastruktury kolejowej w Europie.
Це дуже масштабний і престижний проект Євросоюзу із побудови нової інфраструктури залізниці. Rail Baltica має покращити перевезення людей і товарів, а відтак розвантажити дороги, розповів президент економічної консультативної групи ТОР Адріан Фургальський.
Pociągi przyspieszą, bo stan infrastruktury się poprawi.
Поїзди поїдуть швидше, бо стан інфраструктури покращиться.
Będziemy mogli jeździć z prędkością od 160 do nawet 250 km, ale też odpadnie na granicy z Polską konieczność albo przeładowywania towarów, albo przesiadek, właśnie ze względu na to, że ta różnica w rozstawie torów już nas nie będzie dzielić.
Зможемо тримати швидкість потягів від 160 до навіть 250 кілометрів. На кордоні з Польщею зникне потреба перевантаження та пересадок, а все тому, що різниця у ширині колії вже не буде нас розділяти. Польське підприємство уже працює над будівництвом латвійської ділянки Rail Baltica. Проект співфінансується Європейським Союзом, а також державним бюджетом Естонії. Планується, що ділянку побудують до кінця 2030-го.
Тривалі заморозки спричинили втрату врожаю плодових культур, скаржаться садівники із Білої Підляської. Найбільше шкоди зафіксували при вирощуванні певних сортів яблунь, а там збитки можуть сягати навіть 100%, каже президент Асоціації виробників фруктів та овочів Станіслав Данилось.
Zawiązki opadły kwiatów. Pierwsze było takie, powiedzmy, no, 25, 6 było to tak, że trafiło na początek kwitnienia i niektóre odmiany jabłoni po prostu na sam start zostały wyeliminowane.
Пуп'янки квітів осипалися. Перші заморозки сталися саме на початку цвітіння, тож деякі сорти яблуні на самому старті зійшли із дистанції. Після цього, коли чергові сорти почали входити у фазу цвітіння, знову були заморозки.
Po prostu zmarzł płatek i dalszy rozwój tych drzewek był niemożliwy. I następnie potem, nawet jeżeli następne odmiany wchodziły powiedzmy w tę fazę kwitnieniową, na tym napotykały znowu ten przymrozek.
Вони що кілька днів поверталися і щоразу доволі несподівано.
On sukcesywnie co kilka dni się pojawiał, niespodziewanie.
У випадку зі смородиною, кажуть садівники, втрати можуть сягати до 70%. Точна оцінка втрат буде можливою лише через кілька тижнів. Тим часом в Інституті метеорології тепла не прогнозують. Замість весняної погоди буде осінь, кажуть синоптики. По всій країні буде мокро, вітряно та холодно. У передгір'ях навіть сніг та ожеледиця. Така ситуація, кажуть синоптики, триватиме до вівторка. Після цього прийде різке потепління.